Привіт, малюки! Минулого разу ми з вами були у саду, де збирали смачні та корисні фрукти. Але не всі фрукти можна віднайти на деревах, які в нас ростуть. Деякі можна придбати лише у магазині. І сьогодні я вас запрошую туди на екскурсію. Двері відчиняються, екскурсія розпочинається. Подивіться, хто це там так привітно на нас дивиться? Та це ж продавець. Потрібно привітатися із ним і сказати «Добрий день». Тут на поличках лежить багато різних смаколиків, і ось одні із них. А верхній полиці ми бачимо лимони та корзинку із полуницею. А на середній полиці лежать апельсини та два кавуни. На нижній поличці розложені яблука та банани. А як можна назвати це все одним словом? Що це, діти? Так, це фрукти. А щоб дізнатися, що краще придбати, пропоную фруктам себе прорекламувати. Соковите, червоненьке, круглобоке та смачненьке. І для кожної дитини є у мене вітаміни. Я яблуко. Є у яблука подружка, соковита зелена грушка. Усередині чудова, ароматна та медова. Фіолетова, красива, запашна солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий. Від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує. Наче сонечко мале, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Це апельсин. Хоч на колір зелененький, він солодкий і смачненький, шкіра темна, волохата, люблять мене всі малята. Це ківі. Наче місяць, наче ріг, шкіра наче восьминіг. Це у нас банан тропічний, фрукт солодкий, екзотичний. Помаранчевий, кругленький і солодкий, хоч маленький, достигає серед літа, дуже мене люблять діти. Це абрикос.
Гість з далекої країни, фрукт тропічний, ананас, продається в магазині і смаком дивує нас. Фрукти мають вітаміни, що корисні для дитини. Тож, малята, не зівайте і скоріш, що вам до смаку, вибирайте. На цьому наша екскурсія закінчується. Сподіваюсь, вона вам сподобалась і ви дізналися трішки більше про фрукти. Давайте скажемо продавцеві до побачення. До нових зустрічей!